Jó napot kívánok! І продовжимо нашу подорож Угорщиною далі. Поговоримо про той період, який розпочався після падіння Аварського каганату. В цей час довкола озера Балатон, або слов'янською Блатенське озеро чи Болотне, виникає Блатенське князівство, яке інколи називають як Панонське князівство, зі столиці у місті Блатноград. Сьогодні це невеличке угорське село Золовар. Воно займало територію між Дравою на півдні, Дунаєм на сході, Грацем на заході і Веспремом на півночі. У вісімсот вісімдесят четвертому році Блатенське князівство увійшло до складу Великого князівства Велика Моравія. І тут розпочалася друга хвиля християнізації на території Угорщини через просвітників Кирила і Мефодія, які отримали благословіння від Папи Римського розповсюджувати богослужіння слов'янською мовою. В той же час у іншій частині Угорщини, точніше у східній, перебувала влада Болгарського царства. Ну і, власне, угорська мова. Місто – Варош, село – Фолу, столиця – Фюварош, кордон – Готар, митниця – Вам. До зустрічі!